А тепер ще одна, як то кажуть, гуморинка від дев'яносто п'ятого кварталу. Українські нардепи зараз вирушили до США, щоб попросити дозволу в хазяївов, як то кажуть. Це в Політико заява пише, це видання офіційне. Українські що нардепи, які поїхали до США, вони хочуть випросити дозвіл на те, щоб допомогу, яка надавала Америка, летіла, ну, самі зно- розумієте, яка допомога, щоб вона летіла по території Р Ф. Розумієте? Кілька тижнів Україна спостерігала, як росіяни збирають сили біля кордону, та не могла завдати превентивного, як то кажуть, удару. Таким чином вони сконцентрували тридцять тисяч військ- військових. Розумієте, про що я, так? А тепер це жарт від дев'яносто п'ятого кварталу, чи я не розумію. Де- Уявіть. Вони сп- сиділи, спостерігали, там п'ять чи шість днів, скільки вже нам Харківську область наступ іде, Сумську також. А потім думають, та, треба все-таки злітати, заправити самольоти, котлету положити в карман, списати щось, бо бабла мало, треба заправитися і заправитися котлетою чуть-чуть. Чи як це розумієте? Ну що, що це за прикол? Ну це ж приколи вже, це прикалується з людей. Ну я, як це ще зрозуміти правильно? Тобто недостатньо дзвінка Зеленського, так? Потрібно летіти. Це ж це що, війна зараз чи якісь е, ігри происходять? Ну, ну хто вже. Я не хто там вже каже, що це не По- почитайте, це ж не ІПСО. Це почитайте, просто вдумайтесь, вдумайтесь просто. Не треба е, писати, що звідки ти це прочитав. Політико, зайдіть, е, офіційна це новина. Як вам така новина? Як? Прокоментуйте, підписуйтесь на канал.